Привіт, я Мирося. А це Соня, наша собачка. А це мій тато. Це моя мама. А це моя сестричка Бейбі. Мій старший брат Гоша. А тут ми любимо поговорити.
Про Миросю і Гошу. Просто про важливе. Плакати можна.
Так, усе гаразд. Ой, ні. Відправила назад посилку. Зовсім не тієї форми прийшло. Ой, ой!
Люба, коли твій телефон весь вкриється тріщинами, з нього вилупиться маленький новенький телефончик.
Слухай, я тобі перетелефоную.
Хочеш?
Ну, чого ти? Вибач. Мені треба летіти, робота така.
Так шкода її. Тобі теж?
Це від цибулі.
Від собаки.
Ні, від цибулі.
Від собаки.
Ні, від цибулі.
Від собаки.
Та ну тебе. Можна з вами?
Ти що, плакав?
Пф, ні.
А чому тоді у тебе очі червоні?
Це в мене від цибулі сльози.
Від цибулі, а вже ж. Хлопці не плачуть. Ну, лови, побачимо.
Пасуй, пасуй!
Ти що, по своїх б'єш? Ну, дякуємо тобі, допоміг. Зовсім чи що? Не бачиш?
Зараз заплаче. Та ну вас!
Що з ногою?
У футбол грали.
Що сталося?
У футбол грав.
Я сам справлюсь.
Еге ж, хлопчики ж не плачуть.
Хлопчики не плачуть? Це ж хто такий закон придумав?
І ти плакав?
Звісно. Одного разу моя команда програла у футбол. Через мене. Мені було так соромно, боляче, образливо, і я заплакав просто на полі. А іноді я плачу від щастя, коли щось дуже важливе і гарне відбувається. Наприклад, коли ми з мамою прийшли забирати тебе з дитячого будинку. Ти підбіг до мене, я взяв тебе на руки, подивився у твої очі і заплакав. Мені було до сліз радісно від того, що тепер у мене буде син. Сльози – це нормальна реакція. Ти знаєш, що вони необхідні нам для зняття стресу. Ми всі відчуваємо різні емоції, і важкі теж. Якщо не плакати, а стримувати свої почуття, то організм буде їх накопичувати як вантаж. І в якусь мить можна не витримати такої ваги, а сльози допомагають скинути напруження. Тому плакати можна і треба всім людям, і хлопчикам, і дівчаткам. Легше стало?
Так, ніби більше не образливо зовсім.
От і добре.
А, це ти той хлопчик, який не плаче. Навчися, приходь.
Миросю, пусти його.
Ти це, вибач, якщо ми тебе образили. Там команда із сусіднього двору прийшла. А у нас немає хорошого нападника.
Доведеться тепер кілька тижнів без нападника.
Чого ж ти зразу про ногу не сказав?
Треба було. Та поки я можу бути вашим тренером.
А що? Чудова ідея.
Ну ж бо, ну ж бо! Пасуй! Так, так, туди, ну ж бо! Гол!